А коли настав сьомий місяць, і Ізраїлеві сини були по містах, то зібрався народ, як один чоловік, до Єрусалиму. І встав Ісус, син Йоцадаків, та брати його священики, і Зоровавель, син Шеальтіїлів, та брати його, і збудували жертівника Бога Ізраїля, щоб приносити на ньому цілопалення, як написано в законі Мойсея, Божого чоловіка. І поставили міцно жертівника на його основі, бо були вони в страху від народів країв, і приносили на ньому цілопалення для Господа, цілопалення на ранок та на вечір. І справили свято кучок, як написано, і щоденні цілопалення в кількості за постановою щодо жертв на кожен день. А потому цілопалення стале, і на молодики, і на всі присвячені Господові свята, і для кожного, хто жертвує добровільну жертву для Господа. Від першого дня сьомого місяця зачали приносити цілопалення для Господа. А під Господній храм не були ще покладені основи. І дали срібла каменярам та теслям, і їжі, і питва та оливи, сидонянам та тирянам, щоб достачали кедрові дерева з Ливану до Яєвського моря за дозволом їм Кіра, царя Перського. А другого року по своєму приході до Божого дому до Єрусалиму, другого місяця, почали робити Зоровавель, син Шеальтіїлів, і Ісус, син Йоцадаків, і решта їхніх братів, священики та левити, і всі, хто поприходив з неволі в Єрусалим, а левитів від віку 20 років і вище поставили керувати над працею Господнього дому. І став Ісус, сини його та брати його, Кадміїл та сини його, сини Юдині, як один чоловік, на догляд над робітниками праці в Божому домі, сини Хенададові, сини їх та їхні брати, левити. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священиків із сурмами, а левитів, Асафових синів, із цимбалами, щоб славити Господа за уставом Давида, Ізраїлевого царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господові, добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто зо священиків і левитів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм, при заснуванні його, того храму, своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радости від голосу плачу народу, бо народ сильно викликував, а голос був чути аж далеко.